Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу Миколаїв програма «Це вас хвилює». Говорити будемо сьогодні про тему також важливу, яка не може не хвилювати. А у нас сьогодні гість, начальник головного територіального управління юстиції Миколаївської області Роман Возняк.
Добре.
Вітаю вас, пане Романе. І перше запитання. Чому необхідно реформування органів юстиції та що воно, власне, передбачає?
Ну, я думаю, що важливо не тільки реформування системи органів Міністерства юстиції, а реформування в цілому державного апарату, але просто Міністерство юстиції розпочало першими з інших державних органів цю процедуру. Разом з міжнародними партнерами було дослідження проблематики роботи системи органів Міністерства юстиції, і було виявлено, що є ряд проблем, які заважають виконувати ті функції, які вимагає очікування суспільства і взагалі вимагає здоровий глузд і робота державного апарату. Такими проблемами було виявлено, що серед працівників є достатньо низька мотивація роботи, адже доволі низький рівень заробітної плати. Надлишкова кількість керівників. Було встановлено, що у нас на 9 працівників вже є один керівник. Тобто керувати є кому, а от працювати трошки людей замало. Да? Бюрократичні процеси, які були, і їх також треба позбавлятися. Побутова корупція. Да, ця проблема є, ми її визнаємо, і передусім стоїть завдання не тільки розробляти заходи щодо боротьби з нею, а робити так, такі умови роботи, щоб вона просто була неможливою. Це більш прогресивний варіант роботи. Ну і також однією з проблем було саме в державних органів, що нормативні права вимагали мати стаж державної служби для того, щоб можна було зайняти більш вищу керівну посаду в системі. І на сьогоднішній день Міністерство юстиції відійшло від даної позиції. Є позиція така, що особа повинна мати, ну, наприклад, у нас вищу юридичну освіту і фаховий стаж роботи 5 років. Тобто не треба державної служби для того, щоб перспективна молодь, щоб амбітні нові люди, які мають бажання змінити щось на краще і систему державного апарату в цілому, прийшли і мали змогу випробувати себе на цьому полі роботи.
Ви там зауважили, що низька заробітна платня була занадто. Це означає, що буде підвищення заробітної плати у...
Я думаю, що Внаслідок оптимізації кадрового складу менше керівників, і на сьогоднішній день вже Мін'юстом скорочення 20% працівників системи центрального органу виконавчої влади і на 10% скорочення працівників системи областей територіальних і районних управлінь юстиції.
Менше керівників, як ви зауважили, так?
Це змога надасть акумулювати бюджетні кошти для того, щоб трохи підвищити матеріальне заохочення працівників до роботи.
Угу.
А також ми всі впевнені в тому, що ті економічні процеси, ті реформи в економіці, які сьогодні відбуваються, вони дадуть результат, а цей результат надасть змогу підвищити соціальні гарантії, в тому числі і для державних службовців.
Угу. Дякую. А що з цього приводу сказав міністр юстиції України?
Ну, міністр юстиції сказав, що ті процеси, які розпочалися в Міністерстві юстиції, вони розпочалися передусім з ліквідації надлишкових державних органів. Це Державна реєстраційна служба, Державна виконавча служба, Державна служба захисту персональних даних і оптимізація працівників на місцях. Разом з міжнародними партнерами було проведено тестування керівників обласних управлінь юстиції, за результатом якого 47 керівників, а це керівники і по напрямку виконавчої служби, і реєстраційної служби, і по напрямку безпосередньо керівництва обласних управлінь юстиції, були змушені покинути свої робочі місця. На сьогоднішній день міністром юстиції оголошено відкритий конкурс на добір кадрів. І в тому числі той же самій частині і по Миколаївській області на сьогоднішній день з 10 лютого оголошено відкритий конкурс на заміщення вакантних посад заступника начальника територіального управління юстиції з питань виконання рішень судів і заступника начальника управління юстиції з питань державної реєстрації. Документи від бажаючих приймаються в місті Київ, вулиця Городецька, 13, Міністерство юстиції. Буде проходження кадрової комісії, очолює кадрову комісію новий заступник міністра Гія Гецадзе, який, до речі, був колишнім заступником міністра юстиції Грузії, заступником міністра МВС Грузії. Тому, будь ласка, всі люди, які мають стаж роботи за фахом 5 років і вищу юридичну освіту, ви амбітні, ви професійні, будь ласка, здавайте документи, приймайте участь і приєднуйтеся до команди реформаторів. Також міністром юстиції зазначено, що той меседж, який був наданий суспільству в процесі підписання угоди України-ЄС, він є орієнтиром щодо наших кроків. І впровадження стандартів Європейського Союзу, і впровадження стандартів, які передбачені міжнародними правовими документами, є основним кредо сьогоднішньої діяльності. Така діяльність ми вже бачимо, вже і відбувається далі. Основна напрямок роботи – це відкритість і переформування державного органу з такої закритої важкої системи до системи надання державного сервісу. Люди повинні, приходячи до органів юстиції, отримувати державні послуги, а працівники повинні бути сервісменами.
Пане Романе, ви тільки що зазначили, що кадрову комісію відомства очолив новопризначений заступник міністра Гія Гецадзе. Зараз дуже активно говориться в пресі, що люди з Грузія також займають ті чи інші посади. Як ви вважаєте, ці люди, які працювали в інших країнах, вони працюють тепер у нас. Чи покращить це, чи має це вплив?
Ви розумієте, на мій погляд, так.
Тому що для нас це новинка.
Чому? Тому що це люди, які на пострадянському, да, просторі провели певні реформи, і ці реформи дали результат. Дали результат передусім в напрямку забезпечення прав людини і в напрямку подолання правопорушень. І якщо ці люди, які вже мають певні, вони також робили певні кроки, вони десь допускали, да, вони мають досвід, і вони цей позитивний досвід допоможуть нам.
Мають досвід, так?
Чому не використати? Адже якщо ми повернемося з вами до історії, ви пам'ятаєте, що навіть Київська Русь, наші князі, вони запрошували іноземців для того, щоб допомагали. Це ж обмін досвідом передусім. Я думаю, що
Це тільки на благо, на добро нашої країни.
да, дай Бог, щоб все у нас пройшло успішно і швидко.
Говорили про реформування тільки що, а є якісь терміни?
Ви розумієте, міністр юстиції зазначив, що будь-яку реформу, в принципі, можна, да, провести, там, анонсувати протягом 2 тижнів, але <clears throat> справа в тому, що провести цю реформу потрібно передусім результативно. І для цього не треба поспішати. Є певні стадії реформування. Наприклад, по напрямку Державної виконавчої служби. Планується, що за півроку ми будемо мати додатковий інститут приватних державних виконавців. Дуже великі йдуть суспільні розмови по цьому питанню, але я хотів би зазначити, що інститут приватного державного виконавця разом з діючим інститутом державного виконавця, він має місце бути чому? Передусім, це здорова конкуренція. Передусім, це можливість людини надати право вибору, до якої особи звернутися для того, щоб забезпечити реалізацію своїх прав і свобод. Тому ось один крок. Далі у нас відбуваються кроки щодо забезпечення відкритості реєстраційних процесів. На сьогоднішній день вже впроваджується реформа по відкритій реєстрації бізнесу, по наданню можливості звертатися особи не тільки до реєстраційної служби з питань реєстрації нерухомого майна і бізнесу, а також до посадових осіб системи нотаріату, торгово-промислових палат і так далі, і тому інше. Я думаю, що коли була багата кількість осіб, які будуть приймачами людей і документів від людей, Це надасть змогу передусім позбавитися черг, позбавитися бюрократії і винайти алгоритм здорової конкуренції, яка завжди має позитивний результат щодо захисту прав і свобод людини і громадянина.
Головне, щоб рівні умови були для всіх, при всій здорові.
Так, рівні умови.
Міністр юстиції України Павло Петренко 15 лютого взяв участь у 8-му форумі «Європа-Україна». Що вам відомо про цю поїздку?
Так, дійсно, восьмий форум Європа і Україна, він проходив в Польщі, в місті Лодзь. На форумі міністр юстиції Павло Петренко повідомив європейських колег про перебіг реформ в Україні. Зокрема, за словами міністра, зміни в державі відбуваються в руслі європейської інтеграції, адже шлях до Європейського Союзу – це чітка карта дій наша. Розуміється, що успіх держави – це не тільки успіх на фронті, це чітка дорожня карта. Тоді, коли держава є сильною, тоді є реформи, і всі перебіги проблем, які відбуваються на сході України, не є перепоною для реформування. Ми не повинні звертати увагу на ці проблеми і гальмувати реформи. Ми повинні їх впроваджувати для того, щоб люди почували покращене життя і почували, що саме найголовніше – реалізовується права і свободи, реалізується людина як особа. Сьогодні ми говоримо про те, що перебіг подій на Сході, він забрав більше 20% економіки держави. Але передусім ми повинні все одно винаходити економічні можливості, політичні можливості, суспільно-моральні можливості і проводити дані реформи. Тому громадяни, вони дуже чутливі до перебігу подій. І саме громадяни, вони очікують від держави і від чиновників в цілому результатів роботи.
Скажіть, будь ласка, нещодавно Верховна Рада прийняла закон, який спростить умови ведення бізнесу в Україні. Не може не радувати, звичайно, це.
Так, дійсно.
А що взагалі конкретно, що вам відомо про це?
Да, дійсно. Ну, наприклад, 12 лютого Верховна Рада прийняла закон, яким вноситься ряд змін до законодавства щодо дерегуляції бізнесу. Даним законом передбачено, що скорочення передусім терміни реєстраційної процедури по ряду напрямків, скорочення дозвільних і погоджених документів, які раніше необхідні були. Підвищується відповідно до цього законодавства захист прав інвесторів і підвищується і удосконалюється механізм фінансування діяльності органів Державної реєстраційної служби. Це ті ж самі кроки, які повинні виконати завдання щодо унеможливлення правопорушень. Зробити всі процедури прозорими для того, щоб у людини, яка є набувачем державних послуг, взагалі не виникало необхідності про щось домовлятися, про щось говорити те, що є протиправно, а прийти і отримати державний сервіс. Відповідно до закону, швидко, прозоро і чесно.
Тому що я навіть знаю, своїх знайомих, які відкривали власну справу, і раніше це була ціла проблема оформити всі документи, отримати всі дозволи, там комусь щось дати, щоб це відбулося швидше <laughs> і безболісно. Тобто зараз це буде максимально стисло, відкрито, просто.
Ми працюємо над тим, це, по-перше, наприклад, по реєстраційній службі, це створення блоків фронт-офісів, приймання документів громадян, як я говорю, через інших посадових осіб, а також приймання через систему Центру надання адміністративної допомоги. Передусім, що ця мета передбачає? Передбачає відсутності спілкування між набувачем послуг і посадовою особою, яка організовує надання цих послуг. Тобто особа здає адміністратору ЦНАПу пакет документів, не дивлячись в очі реєстратору взагалі. Реєстратор працює в закритій зоні, адміністратор ЦНАПу передає пакет документів, реєстратор обробляє його, приймає рішення відповідне, або це реєстрація, або це, наприклад, відмова, да, якщо там не вистачає пакету документів. Перед адміністратором людина приходить до адміністратора і забирає документи. Це надасть можливість, ну, по-перше, уникнути можливості спілкування і уникнути різних спілкувань на не зовсім правомірні теми.
Тобто корупцію максимально обмежили.
Да. Ми не говоримо, що там боремося, ми говоримо, ми створюємо умови, за яких вона апріорі не має мати місце в житті.
Всі умови для... Ну, як то кажуть, що і від людини повинно все це від наших людей залежати, адже кажуть, не давай і не будуть ніхто брати.
Ну, є проблема у нашому суспільстві, тому що ми, в принципі, всі вдома спілкуючись, ми говоримо про негатив, да, рівня корупції в суспільстві в цілому, але при цьому слід зазначити, що дослідження говорять про дуже велику проблему, це толерантне відношення до корупції. Ми самі, як прості громадяни, говоримо про те, що є факти, є розмови, є інформація, є в засобах масової інформації певні повідомлення, але при цьому дуже багата кількість людей там намагаються вирішити питання в тому ж самому ЖЕКі, да, при спілкуванні з правоохоронними органами і так далі. Тому подібне. Обов'язково культура, правова культура і подолання правового нігілізму в душі і в розумінні кожної особи є також дуже великою справою. І говорячи про те, що не давайте, І не будуть брати, це має місце бути, має місце бути.
Як не дивно.
Але передусім відповідальність за це держава. І держава повинна створювати такі умови співіснування суспільства, за яких у людини не повинна виникати думка для того, щоб пошуку якогось шляху неправомірного. Тоді не буде питання про виховання нас самих з собою.
Ну, все ж таки, все одно треба починати з себе, перш за все, якщо ми хочемо створити.
Обов'язково. Обов'язково це ж, знаєте, питання в тому, що коли ми лаємося про те, що там не вивозять мусор, да, або там десь на подвір'ї у нас валяється сміття, то треба звернутися до себе, а чи кинув я сміття до баку, чи мимо поклав, чи десь на порозі залишив.
Угу.
Треба починати з себе, якщо ми самі будемо виконувати права, адже Конституція України, яка гарантує право людині і кожній людині, вона говорить про те, що кожному праву сопоставимо обов'язок. Якщо ми хочемо, щоб моє право гарантувалося і виконувалося, передусім я сам маю обов'язок не порушити права інших. На чисте довкілля, на вільне спілкування. Тому починати треба обов'язково з самих себе.
Якщо хочеш чисте довкілля, то просто не треба смітити. Дякую. І наступне запитання. Чи могли б ви розповісти, які зміни нас очікують у конкретних сферах діяльності?
Ну, в сфері надання адміністративних послуг, наприклад, як планується ліквідацію дозвільних центрів як окремої складової частини надання адміністративних послуг через ЦНАПи. Також пропонується скасувати необхідність одержання дозвільних документів та повноважень органів влади щодо їх видачі шляхом внесення змін відповідних до відповідних законодавчих актів. Крім того, планується покращення якості надання адмінпослуг за допомогою можливості залучення до цього процесу працівників органів місцевого самоврядування. Скорочення термінів, да, ми вже говорили про це. Скасування державної реєстрації договорів комерційної концесії. Тобто те, що взагалі. А також планується максимально відійти від використання бланків суворої звітності. Якщо ми говоримо про те, що ми відкриваємо реєстри, то можливо не використовувати надлишкові державні кошти щодо виготовлення спецбланків, коли можна це друкувати на простому папері, присвоїти йому електронний номер, і в відкритих реєстрах можна перевіряти дію, досконалість і законність даного паперу. Планується запровадити покращення інформаційної взаємодії між реєстраторами і центрами і громадянами.
Встановлення справедливої системи оплати праці, диференційованої системи оплати праці за об'єкти реєстрації, наприклад, того ж самого нерухомого майна. Ну і вирішення питання передусім кадрового характеру в зв'язку з таким тим шляхом, що покладати функції державних реєстраторів на інших посадових осіб, для того, щоб бабуся, яка мешкає в селі, сільської місцевості, не вишукувала, коли йде один раз на тиждень автобус до райцентру, не приїжджає, не стояв в черзі, а могла піти безпосередньо до своєї сільської ради і здати пакет документів для того, щоб отримати потім документи, які необхідні, наприклад, там, чи договори оренди земельної ділянки паю, чи реєстрацію своєї приватного будиночку, якщо ці документи не були своєчасно оформлені. Тобто максимально приблизити функцію надання державного сервісу до людей, щоб не люди шукали чиновника, а чиновник максимально приблизився і надавав допомогу людям.
Не треба розказувати людям, звичайно, щоб та ж бабуся, ну так, я це маю на увазі, щоб та ж бабуся знала, що не треба їхати, що можна піти ось сюди і все легко зробити.
А ми зараз з вами цим не займаємося? Да.
Чи торкнуться зміни інших сфер суспільних відносин?
Да, будуть, наприклад, у сфері житлово-комунального господарства законом передбачається спрощення процедури переобладнання та перепланування житлових приміщень, що є актуальним, да, у нас в житті.
Угу.
Скасування вимог щодо отримання громадянами дозволу виконавчого комітету на виконання робіт з переобладнання та перепланування житла. Визначення Мінрегіоном переліку робіт, які можуть проводитися без отримання дозвільних документів. Позбавлення центральних органів влади невластимих їм функцій, погодження, наприклад, проєктів будівництва там і так далі. У сфері регулювання містобудівної діяльності створюється можливість створення органів державного архітектурного контролю у складі органів місцевого самоврядування. Для того, щоб саме орган місцевого самоврядування, як представництво органу народу, виконуючи певні свої меседжі, які були надані в процесі виборчої кампанії, мав можливість виконати свої зобов'язання. Да? Передача на місцевий рівень повноважень з видачі дозвільної документації, вичерпний перелік підстав для повернення документів і будівельних робіт. Для чого? Для того, щоб не було такої процедури, що спочатку чиновник говорить, що треба такий пакет документів, люди здають, потім додатковий пакет і так далі. Вичерпний перелік, чітко визначений законодавством, нормативно-правовими актами, людина ознайомилася, здала, отримала дозвіл. Законом скасовується необхідність інформування замовника місцевих органів влади про отримані документи на початок будівництва. Штраф за неподання зазначеної інформації, проведення обов'язкової експертизи кошторису проєктів вартістю до 300 гривень, що будуються на державні кошти. І ряд інших змін, які у нас є в процесі Особливо в тих процесах, де ми намагаємося залучити інвестиції щодо будівництва, щодо створення робочих місць. Закон про дерегуляцію передбачено доволі спрощене ведення бізнесу по цьому напрямку.
Пане Романе, ми говоримо ще про реформування. Взагалі дуже позитивна картинка вимальовується, але все ж таки ми не можемо виключити якийсь людський фактор, коли людина, з тих чи інших мов може спричинити порушення. Якщо, не дай Боже, ми будемо думати про позитивне, будуть виникати у людини, яка починає з цим працювати, якісь, бачить, що є порушення, куди вона може звернутися?
Ну, по-перше, є гарячі лінії Мін'юсту, є гарячі лінії прокуратури, да, є у нас гарячі лінії обласної державної адміністрації.
Є якась гаряча лінія? Угу.
На відповідних сайтах державних органів це все розміщено. Я не говорю про те, що шлях реформ він простий. Ні, він складний. Але найголовніше, що сьогодні держава не тільки говорить про реформу, а дійсно приймається Верховною Радою законодавство, і в процесі його використання, так, є можливість, що воно буде удосконалюватися, буде додаткове якесь законодавство, додаткові якісь постанови Кабінету міністрів. Але найголовніше, що ми йдемо по цьому шляху, і ми в процесі роботи будемо бачити, що ще треба удосконалити. І сьогодні в даному процесі широко використовується позиція суспільства, позиція різних громадських рад, громадських організацій до тих чи інших процесів. Я хочу сказати, що прийняття цього закону про дерегуляцію і внесення змін до дуже великому пакету законодавства, воно і було результатом пропозицій, які були обговорені серед суспільства, серед громадських організацій. А також було використано досвід європейських країн в цьому напрямку.
Дякую. У нас залишилось не так багато часу, і так іще одне запитання, яке, мабуть, дуже резонансне в нашому сьогоднішньому суспільстві щодо заборони на території України діяльності Компартії України. Чи є зрушення в цьому питанні?
Ну, на сьогоднішній день ми знаємо, що справа за позовом Міністерства юстиції України та Державної реєстраційної служби України знаходиться в суді, в судовому розгляді, але в процесі розгляду, да, відбулися певні незрозумілі дії працівників судової гілки влади. Так, наприклад, 8, ну, якщо в історію поєднатися, що 8 липня 2016 року Міністерство юстиції, Укрдержреєстр звернувся до окружного адміністративного суду міста Києва з позовом про заборону діяльності на території України Комуністичної партії України.
Угу.
Тези обвинувачення: КПУ вчиняла дії, спрямовані на зміну конституційного ладу насильницьким шляхом, порушення суверенітету і територіальної цілісності, пропаганду війни, насильства, розпалювання міжетнічної ворожнечі, посягання на права і свободу людей. Також представники КПУ систематично зверталися з закликами до створення воєнізованих формувань. Всі ці факти підтверджуються численними свідченнями, які долучені до матеріалів справи.
Але в процесі розгляду судового розгляду було така виявлена ситуація. 11 лютого 2015 року в окружному адмінсуді міста Києва відбулося судове засідання у справі за позовом Мін'юсту та ДРСУ до КПУ. Розгляд справи відкладено на 18 лютого у зв'язку з тим, що не були належним чином повідомлені усі учасники судового процесу. Виникає питання, як, якщо у нас всі ці повідомлення відбуваються не тільки шляхом письмового листування, а і шляхом оголошення через засоби масової інформації. 18 лютого під час судового засідання суддя Кузьменко оголосив про самовідвід, а також про самовідвід всіх суддів Окружного адміністративного суду міста Києва. Ухвалою цього суду справу передано до Київського окружного адміністративного суду. Дії як судді Кузьменка, так і всього складу окружного адмінсуду свідчать про те, що суд підігрує одній з сторон справи. Тому Мін'юст ініціює перед Вищою кваліфікаційною комісією суддів України питання про проведення перевірки та надання юридичної оцінки діям суддів Окружного адміністративного суду міста Києва щодо наявності підстав для їхнього звільнення з займаних посад. Відповідно до чинного, чому саме це питання виникло? Тому що відповідно до чинного процесуального законодавства суддя має право оголосити про самовідвід тільки до початку розгляду справи по суті. Справа вже по суті почала розглядатися. І законодавство не передбачає колективних заяв про самовідвід суддів, які не є учасниками процесу і не відправляють правосуддя по даному справі. То ситуація яка? Суддя Кузьменко оголосив про відвід всього суду, навіть тих суддів, які не є учасниками даного судового процесу.
Якась незрозуміла ситуація.
Який це відвід?
Напевно, в цьому будете розбиратися.
Не. Ну, враховуючи той факт, що весь склад суду всупереч Конституції і законам у спосіб, який не встановлений процесуальним законодавством, відмовився від виконання своїх посадових обов'язків, відправляти правосуддя, говорить про фактичні підстави вважати, що ці судді порушують присягу. Тому Міністерством юстиції буде ініційовано питання перед Вищою кваліфікаційною комісією суддів щодо розгляду питання додержання присяги працівниками судової гілки влади, особливо окружного суду.
Дякую, величезне спасибі за сьогоднішню зустріч, що ви так неформально, як звичайна людина, тому що якщо ми говоримо з якимись державними службовцями, то це якийсь сухою мовою щось розповів. Дуже приємно було з вами поспілкуватися і дуже зрозуміло, і думаю, що нашим телеглядачам також було дуже цікаво.
Дякую.
Дякую вам, шановні телеглядачі, за цей час, який ви провели разом з нами. Дякую вам, шановний пане Романе. Думаю, що зустрінемося в цій студії. На все добре.